У ніч проти 23 листопада Росія атакувала Дніпро та область ударними безпілотниками. У місті спалахнули пожежі в дев'ятиповерхівці та приватному будинку. Будинок зазнав серйозних руйнувань. У багатьох квартирах вибиті вікна, розбиті балкони, понівечені автомобілі у дворі. За оновленими даними обласної військової адміністрації, по допомогу до медиків звернулися 15 мешканців Дніпра. Троє з них у лікарні – жінки 52 і 64 роки та 48-річний чоловік. В однієї пацієнтки отруєння продуктами горіння, в інших травми голови й рвані рани, стан середньої тяжкості. Решта поранених, серед них 11-річна дівчинка, лікуватимуться вдома. Від ударів постраждали й громади області. У ВасилькІвській та ЗАйцівській громадах Синельниківського району поранені двоє людей, вогонь знищив три приватні оселі. По Нікопольщині ворог бив FPV-дронами та важкою артилерією. Там травмовані ще троє, серед них двоє підлітків. За даними повітряних сил, над Дніпропетровщиною збили 15 ворожих безпілотників. Однак наслідки нічної атаки досі ліквідовують рятувальники і комунальні служби.